Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого років. двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять перший рік. Груповий етап Ліги Чемпіонів, група D, другий тур. Мадридський Реал, Карло Анчелотті у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команда приймає Шериф Тирасполь два один. Шериф Юрія Вернидуба перемагає. І сьогодні, друзі, хочу згадати цей матч. Ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Мадридський Реал, Карло Анчелотті, головний тренер команди. чотири три три, стартова розстановка мадридського Реала, Тібо Куртуа у воротах, пара центральних захисників Едер Мілітан, Давід Алаба, Мігель Гутьєррес Начо по флангах, Федеріко Вальверде, Казіміро, Едуардо Камавінга, трійка півзахисників Карім Бензема, Вінісіус Джуніор та Еден Азар у нападі. Це стартова розстановка Мадрида. Шериф Юрій Вернидуб, головний тренер команди. Атанасіадіс у воротах, Дулан та Арбаледа, пара центральних захисників, Крістіана Костанца по флангах, Алдотіль, центральний опорний півзахисник, Коловас, центральний атакувальний півзахисник, Траоре, Кастаньєда по флангах та е, Яхшибоєв у нападі. Це стартова розстановка тираспольського Шерифа. Тепер, друзі, давайте про сам футбол будемо говорити. До речі, друзі, в цій групі С, крім Мадрида та Шерифа, ще були такі команди, як Донецький Шахтар та Міланський Інтер. Тобто Шахтар Донецьк, Інтер, Мадрид та Шериф. Ось така була група. Звичайно, що Мадрид був явним фаворитом матчу проти Шерифа. Мадридський гранд заволодів територіальною ініціативою з перших же секунд матчу. Просто гарматніший удар Каріма Бензема на вісімнадцятій хвилині матчу, коли Карім пробиває штрафний, пробиває Бензема. Але на місці, на місці воротар Шерифа. Геніальніше про спасіння Атанасіадіса. Хороший такий плотний удар від Каріма Бензема. І ще у Мадрида пара було непоганих атак. Пригадується удар Федеріко Вальверде, коли Федеріко Вальверде пробив повз ворота. Тобто Мадрид домінувала команда Карло Анчелотті, більше м'ячем володіла. Але Шериф, який у матчі проти Донецького Шахтаря у першому турі дуже здорово діяла команда з Тирасполя, дуже надійно захищалася. І ось вона, двадцять п'ята хвилина матчу. Атакує Шериф по лівому флангу Крістіана, який, до речі, дві гольові передачі зробив у матчі проти Донецького Шахтаря у першому турі. І, до речі, схоже та гол, схоже та гол по лівому флангу. Атак, Крістіана подача. Яхшибоєв удар головою.
Гол! один нуль Шериф на двадцять п'ятій хвилині матчу забиває гол на Сантьяго Бернабеу. Фантастика! І схожа атака то пройшла у Шерифу, що матч проти Донецька Шахтаря. Крістіано біжить по лівому флангу, виконує туди просто подачу <laughs> до штрафного майданчика. Е, тоді забивав там, що не помиляюся, якраз то е, Шахтарі забивали. Аурета Янсане забивали якраз то голи у ворота Донецького Шахтаря. Ну тут Якшибоєв пробив головою в дальній кут і забив один нуль Шериф, фантастика. А Реал тисне, Мадрид тисне, команда Карло Анчелотті. Звичайно, що володіє територіальною ініціативою. Мадрид і так, якби і при рахунку нуль нуль м'ячем більше володів і атакував. Ну, а після того, як Шериф забив гол, то тільки перевага Мадрида стала тільки нарощуватись, тільки нарощуватись, нарощуватись і нарощуватись. Став тиск Мадрида. тридцять перша ось хвилина матч, пригадується, коли хороша йде атака Мадрида. Причому ось у мадридського Реала ось прям дуже хороша атака пройшла. А простріл, небезпечний момент, і футболісти Шерифа е, все-таки відбилися. Там ще й гарматніший удар наніс е, Мігель Гутьєррес, не забив. Ще був удар Едена Азара, коли Азар пробив, але знову в ближньому куті на місці воротар Шерифа. Ще був удар Каріма Бензема на тридцять сьомій хвилині матчу повз ворота. Тиснув Мадрид, тиснув Мадрид! І дуже хороші нагоди там і один Азар там були. Ну, перший тайм завершився з рахунком один нуль на користь Шерифа. На другий тайм у Мадрида вийде Тоні Крос, Лука Модрич, Лука Йович та Родріго. У Шерифа з'явиться Да Сілва, Ніколов, Джулієн. Мадрид тисне. Хороші були удари там Едена Азара, пригадується удар Едена Азара, доволі таки непоганий на п'ятдесят шостій хвилині матчу. І знову воротар Шерифа на місці, знову він рятує свою команду. п'ятдесят четверта хвилина матчу, пригадується подача Вінісіуса Жуніора на Едера Мілітана. Едер Мілітан пробиває повз ворота. Тисне Мадрида, тисне Мадрида, але не вистачає гола. І ось вона, шістдесята хвилина матчу, Віні вривається у вільну зону, Віні падає, Віні. Але суддя ніякого пенальті не назначає. Але потім там ще був момент, коли Віні прокидає е, м'яч повз футболіста Шерифа, і Віні прихопили, Віні прихопили, суддя. Спочатку пенальті, скажімо так, не призначив, потім суддя передивляється систему відеоповтора і рішення своє міняє суддя пенальті, суддя назначає пенальті. шістдесят п'ята хвилина матчу, Карім Бензема б'є пенальті, б'є Карім, удар, гол! Мадридський Реал зрівнює рахунок матчу на шістдесят п'ятій хвилині матчу, Карім Бензема реалізовує пенальті, і здавалося, що Мадрид І здавалося, що Мадрид після того, як команда відігралася Карло Анчелотті, здалося, що Мадрид зараз заб'є. Знову заб'є таки знову. Мадрид, коли зрівнює рахунок, ловить кураж, пригадується удар в Віні на шістдесят восьмому матчу. Ще був шанс Луки Модрича на сімдесят п'ятому матчу. Лука Модрич! Вихід один на один, Модрич! Не забиває Лука Модрич, не забиває Лука Модрич знову. Воротар Тираспольського Шерифа. Просто матч життя якийсь видав, я не знаю, воротар Шерифа. Це був просто матч життя. Насправді там усі абсолютно удари е, витягував воротар Шерифа. І, до речі, пенальті, до речі, майже відбив. Тобто здалося, що Мадрид заб'є і... Ну, здалося, що як мінімум Мадрид же не програє, ось так здавалось, да? Що Мадрид же <laughs> як мінімум не програє. І, скоріше за все, здалося, що Мадрид все-таки, все-таки заб'є. Все-таки заб'є, да, Мадрид. Але не тут та й, та й було. Не тут та й було, і справді. Шериф, команда Юрія Вернидуба. Терпіла, терпіла команда Юрія Вернидуба. Але свій золотий шанс вона все-таки знайшла. І знайшла вона його на вісімдесят дев'ятій хвилині матчу. Абсолютно з нічого цей шанс був. Абсолютно з нічого. Ось просто абсолютно з нічого. Виникає цей момент. Просто вкидання з аута. Просто там пішло, е, пішло, пішло вкидання з бокової лінії. Траоре. Вкидання. М'яч вискакує до ціля. Удар. Гол. Гол. Забиває Шериф. вісімдесят дев'ята хвилина матчу. один два. Фантастика. Фантастика відбувається на Сантьяго Бернабеу двадцять восьмого вересня двадцять першого року. Це була просто якась неймовірна фантастика. Це просто, друзі, якась неймовірна фантастика була. Шериф е, обігрує молдавська команда Мадридський Гранд. І не де там-небудь, а на самому Сантьяго Бернабеу. один два. Шериф перемагає. Справді, просто неймовірний футбол команда Юрія Вернидуба на Сантьяго Бернабеу показала. Шериф е, перемагає один два. Давайте подивимося з вами статистику. тридцять один чотири удари по воротах. Красномовна статистика, одинадцять три удари в площину, сімдесят шість двадцять чотири відсоток володіння м'ячем, тринадцять нуль за кутовими. Ну, абсолютно за усіма та статистичними показниками Мадрид Шериф переграє три один за гольовими нагодами. Три гольові нагоди у Мадрида, дві гольові нагоди команда Карло Анчелотті не реалізувала. У Шерифа була одна гольова нагода і, відповідно, Свою єдину гольову нагоду Якшабоєв реалізував. сімсот п'ять передач у Мадрида, шістсот двадцять п'ять, до речі, з них було точними, вісімдесят вісім відсотків точність передач. У Тара, е, перепрошую, у мадридського Реала, а у Тираспольського Шерифа якраз то двісті тридцять сім було в цілому передач. З них сто шістдесят шість точність, сімдесят відсотків точність передач, по офсайдах три два, тридцять один удар Мадрида, з них одне влучення в каркас воріт, одинадцять ударів просто-напросто блоковані, дев'ять ударів повз ворота і одинадцять ударів в ствір. У Шерифа чотири удара, три в площину, один удар повз ворота, по успішних відборах сім десять перевага Шерифа, сімдесят один відсоток успішності у тираспольської команди, у мадридської команди тридцять вісім відсотків успішності, один десять по сейвам, один сорок сім по виносам м'яча, чотири вісімнадцять перехопленнями, дванадцять сім порушення правил, два чотири за жовтими картками. Неймовірний матч від Шерифа. Звичайно, що Мадрид був ближчим до перемоги. Ну, звичайно, що мадридський Реал дуже багато моментів створив. Але матч життя просто якийсь видав воротар Шерифа Атанасіадіс. Він справді видав матч життя на Сантьяго Бернабеу. Ну відбивав там, я не знаю, там все, що летіло, то і відбивав. Воротар Шериф. Тільки пенальті не відбив. І то, навіть там він був дуже-дуже прям близький до того, щоб відбити удар Каріма Бензема, навіть вгадав на прямий польоту м'яча, коли француз пробивав. Просто Карім пробив дуже-дуже сильно. А так, в принципі, воротар Шериф, звичайно, що видав матч життя. Шериф перемагає, це неймовірна була сенсація у Лізі Чемпіонів у сезоні двадцять один двадцять два. двадцять восьме вересня, двадцять перший рік. Молдавська команда Шериф перемагає мадридський Реал Карло Анчелотті на Сантьяго Бернабеу. Юрій Вернидуб зі своїми підопічними зробили просто якусь неймовірну сенсацію. двадцять восьмого вересня двадцять першого року. Побажаємо, до речі, друзі, обом командам добра. Вам, друзі, також бажаю добра. Будьте щасливі, усім до побачення, усім до нових зустрічей.